Декілька слів відносно контрольних вузлів на прикладі прямого вузла, морський прямий вузол, на його прикладі відносно контрольного вузла. По всіх правилах рекомендується зав'язувати контрольний вузол полугрейпвайн. Яким чином він зав'язується? Вузол ви зав'язуєте не далі, ніж п'ять сантиметрів від основного вузла. Так само, як ми зав'язували грейпвайн, на пальчик оборот, хрестик і ще один оборот. Замість пальчика вставляємо мотузку і затягуємо. У нас виходить полугрейпвайн. З другої сторони морського вузла робимо те ж саме. Оборот, крестик і оборот замість пальчика. Зараз я трошки ближче зав'яжу, бо малий запас мотузки лишився. Виходить у нас ще один полугрейпвайн. Відстань від основного вузла не більше як п'ять сантиметрів.